Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Біля пам'ятника нашого великого патріота, патріота України Тараса Шевченка, щоби пом'янути наших великих патріотів і наших героїв, які поклали своє життя під Крутами, поклали своє життя за нами, з ваш завтрашній день. Незважаючи на те, що це були молоді хлопці, якому було, наймолодшому було із них 16 років, і той не відступив, а захищав свою землю, свою рідну країну. Нехай милосердний Господь прийме їхні душі до свого небесного царства, а всій нашій Україні нехай Господь благословить мир, щоби пересталася проливати невинна кров молодих наших героїв, молодої нашої еліти, і щоби ми всі побачили мир і злагоду на нашій рідній Україні. Всім вам ангела-охоронителя, Божого благословення.